Сьогодні ми говорити будемо з вами, діти, про скульптуру як вид образотворчого мистецтва, твори якого мають об'ємну, тривимірну форму і виконуються з твердих чи пластичних матеріалів. Адже скульптура у перекладі з латинської мови означає «вирізаю», «висікаю». Скульптура, головним чином, зображує людину і рідше тварин. Скульптуру розрізняють за призначенням. Монументальна – це пам'ятники та монументи, пов'язана з архітектурним середовищем, і відрізняється вона великими розмірами. Монументально-декоративна скульптура включає всі види оздоблення архітектурних споруд і комплексів. Оглядаючи станкову скульптуру, варто відмітити, що вона не залежить від середовища, має розміри, близькі до натури, інколи менші, конкретний та поглиблений зміст. Садово-паркове мистецтво має давню історію, його виникнення сягає вглиб віків і є ознакою цивілізації, окультурення природного середовища, у ньому поєднується живе і неживе, тобто рослини та архітектурні споруди. І тому природній ландшафт варто сприймати як єдине ціле з архітектурними спорудами, щоб не порушити культ краси. Рельєф – це різновид скульптури, у якому зображуване створюється за допомогою об'єму, що виступає із площини. Рельєф – це протилежність круглій скульптурі. У наш час рельєф – це спосіб прикрасити інтер'єр та екстер'єр будівлі використанням повсюди – на фасаді громадських будівель, у приватних інтер'єрах. Рельєф може бути виготовлений способом великої кількості копій, а може бути авторським. Портрет є одним з найскладніших жанрів скульптури, тому робота над ним потребує великих професійних навиків, адже обличчя людини найяскравіше відображає риси та настрій. Робота над портретом потребує не тільки зосередженої уваги до зовнішності, а й проникнення у духовний світ. Для скульптора головною проблемою портрета є характеристика особистості людини. Історична скульптура відображає портрети відомих постатей або історичні сцени. У побутовій скульптурі відтворені сцени повсякденного буденного життя. До цього жанру звертаються майстри багатьох країн, адже в ньому постійно наростають елементи правдивого відтворення реальності. Анімалістичний жанр – це зображення тварин. Він має найдавнішу історію, адже залежність світу людей від тварин не переривалась ніколи. Обожнення тварин було характерним для усіх етапів розвитку мистецтва і, зокрема, скульптури.
Подібно до того, як у живописі основний виражальний засіб – зображення фарбами на площині полотна, то мова скульптури об'ємно-пластична, тривимірна. Саме через круглу об'ємну форму розкривається зміст твору, доноситься до глядача задум художника. Фактура – це теж засіб виразності скульптури, це її характер – гладкість, шорсткість, рельєфність. Фактурою художник завершує свою композицію. Діти, хочу розповісти вам, які матеріали використовує художник-скульптор, адже скульптурні роботи повинні викликати емоції та відповідати навколишньому простору. Саме для цього існують особливості різних матеріалів та роботи з ним. Зупинимося на 7 основних. Пластилін у цьому списку займає перше місце, адже всі в дитинстві любили ліпити різні фігурки, з ним працювати легко, але художники часто використовують цей матеріал для створення макетів майбутнього творіння. Глина – більш м'який матеріал, а гіпс підходить для невеликих скульптур. Ми звикли, діти, що скло переважно використовується в якості посуду, ваз, маленьких скляних фігурок, але скло може бути використано для скульптур великих розмірів. Хочу сказати, що це найдовговічніший матеріал, але єдиний його недостаток – хрупкість. Дерево – менш пластичний матеріал, у нього особлива структура і текстура, але все одно він досить поширений матеріал серед скульпторів. Камінь раніше був дуже поширеним матеріалом, але зараз інтерес до нього невеликий, напевно, із-за ціни та складності роботи. Мармур і граніт найчастіше використовують скульптори. Метал – найпростіший в роботі художній матеріал, він пластичний і стійкий до погодних умов. Коли скульптор виконує будь-яку роботу, він перш за все ліпить у зменшеному вигляді макет із воску, пластиліну чи мокрої глини, що передає ідею його майбутнього твору. Потім, керуючись макетом, художник приступає до роботи над самим твором. Найвідоміші методи обробки – це ліплення, висікання, лиття, кування та карбування. Скульптору для роботи служать пальмові або сталеві інструменти різної форми, які називають стеками, але найкращі помічники – це пальці його власних рук. Створення скульптури – це активний трудовий процес. Пам'ятаймо, діти, що творчість скульптора – важка фізична робота, але за нею звичайні матеріали у руках художника перетворюються на шедеври. Дорогі діти, відчуваю, що після розповіді ви всі хочете бути художниками-скульпторами, тож беріть свій улюблений пластилін та створюйте чудові шедеври.